Зараз на розпаковці буде посилка з ідеально зробленою побутовою платою. От це зразок. Подивіться, кому це підходить, кому це цікаво. Посилочка з Черніговщини, з міста Борзне. Давайте розпакуємо, подивимося, що тут до нас цікаву, що приїхало. Кожна посилка це інтрига, тому що ніколи не знаєш, що там заховано. Е, опис, звісно, не мощний, але карта є. Це вже... Відмінно. Дивіться, акумулятори. Гелька. Акумулятор, до речі, в ціні шляпнувся дуже путньо. Так, також гелька, а це звичайний кислотний. Ціна відрізняється у них. Так, що тут у нас? Я. Материнка, гола боса з автоматом. Як таке може бути? От скажи мені. Дивись, материнка, все спаяно, мост висить. Це якийсь нонсенс. Трошки не зрозуміла мені обстановка. Е, так. Зараз по платі подивимося. В принципі, плата порядочна, плата в тому вигляді, в якому вона має бути. Е, рядові дешеві детальки залишились. Е, дорогі детальки зняті. У нас нема коробки на плату. Женя, Жені, що робить. Е, тобто Якщо ж плату відправляєте, маєте прекрасно розуміти, що плата не має бути вищою. Тобто, оце ось адекватний вигляд плати. Бо там мені один хитрожопий жук прислав гол. Ну нічого. Бач, тут теж все випаяно. Ми ж з хитрожопими жуками теж знаємо, як поступити, да? О, бач, світодіоди Казалось би, прийомна штука, ну не в тому випадку. Тут вони в даному випадку білі всередині. Отак от, от. Так. Плату передивились, по платі, в принципі, все зрозуміло. І дійшли до сантехнічних кранів От дивіться, сантехнічний кран, якого вони бувають металу? Вже ще неодноразово я пояснював, скільки вже пояснень надавав. Да? Якщо він білого кольору, це метал який? Сам. Молодець. Ти будеш у нас заглядача. Якщо метал жовтого кольору, це який метал? Правильно. Латунь. латунь. Бачите, яка підстава. Жовтий колір, здавалося б латунь. А ні, не латунь. Так само і тут. Це сам. Але чоловік його перевіряв, він і так прекрасно знав. Тоді, карбюратор. Що це за метал? мина, Правильно? Правильно. Так що разом і виучимо. Я з вами, ви зі мною, так і живити мамо. Да? Оце знаєте, що за метал? Це правильно, ви кажете, це звичайно що? Залізяка. А ні, це була б звичайна залізяка, якби ви прийшли на звичайну прийомку, а так ви потрапили на. <laughs> Та ні, нема Просто я вам про пермалой рассказывал. Да? А кому я розповів, він он понял, как проверять пермалой будьте любезны. Железячка по 250 гривень кг Приятно, думаю, приятно. Алюминька просто. Так, что тут у нас? ще приникано. А приликано у нас тут... Вот такая мидлякая. Абсолютно простецкая, домашняя, нормальная видяха по цене 320 гривен за килограмм. Латунечка. А, Центральный комитет досяв. Давай глянем, на что расщедрился наш Центральный комитет досяв. Как думаете, это золотая медаль? Может, сребная? Алюминь. от така от медалюка. Не сильно розщедрились. Да від... О! До речі, зелена плата. Чотирьохсторонню мікросхему, бачите? Бачите? Значить, це туди. Так, що тут у нас ще? О! Ще. Другий вид крана? Сапчусь. Ой! <смі> Упало! Головне, що не парує. Е, так, а тепло ж на вулиці, чому порвати? Так, дивись. Другий вид крану. Також білий. Зачищаємо, а він що? Жовтий. Значить що? Значить, дорого багато, правильно? Значить, це латунина. А оцей вот гусак. З якого вони можуть бути метала? Скажи, пожалуйста, ти Залізу. ж розбираєшся. Залізо. Другий варіант. Латунь. Ще. Нержавейка. Ще. Все. Не? А, а сам? А, ну, да. Ага, стисько. А я шарю, шарю. Я теж не шарю. Так, дивись, давай перевіримо цей. Цей только жовтий, латунька. Так що нормальна штука, да спишка. Знову 4 мікросхеми. Значить, це що? Значить, це у нас зелена плата. В принципі, шо, все, а ну і ще із люстри такий приємний бонусок вигляді латуні. А може і не з люстри, може це миска з диркою, так? Да? Ну, думаю. навряд. Так що ж, посилка, в принципі, легка, швидка, гарно розфасована, все перевірено. Нам залишилось переважити, а вам залишилось збігати, скласти свою посилочку і відправити її на рубниці. Чекаю саме на вашу.